Так давно ефіри не вів. Сьогодні субота, вихідний, але вирішив попрацювати. Ти що, дощик спустився, так темно, стемніло все. Справжня така осінь.
Усі хейтять нас за це рішення.
Привітик, привітик, Олена. І всім привітик, хто дивиться, підтримує ефір. Вже така справжня золота осінь. Доброго дня, вітанечко, вітання з Запоріжжя. Привіт, привіт з Одеської області. Хто ще звідки, з якої області України? Що там в Запоріжжі є дощик? Бо в самій Одесі немає, а тут ось в області місцями то дощик, то ні. Так само і в нас в Миколаївській області. Хто каже, що дороги погані?
Добрий день, добрий день. Є, крапає веселенько. Байдуже, на то воно й осінь. Привіт, привіт. О, щось дощик уже перестав. Дякую за вподобаєчки, дякую за підтримку каналу. Що за інтернет у тебе? Київстар. А що там по інтернету? Привіт, привіт, Руслан. Додому рухаюсь, в Миколаївську область. В Миколаївську область рухаюсь. З Одеси. Я думав, це Прип'ять. Що ти взяв, що це Прип'ять? І відколи це котлета може думати? Дальнобойщик, дальнобойщик. Да вон люди стоять, як немає. Знайомий. Куда пропав? Та нікуди не пропадав. Київстар. Привіт, колега, привіт. Усилитель стоїть на мобільну связь. Та ні, нічого не стоїть, а що ти взяв? Зв'язок просто нормальний. Як діла, як здоров'я? Все добре, потихеньку. Працюю. Ну, відносно добре. Дорога як на Бахмут. Не був, не знаю. Бажаю здоров'я. <laughs> Ха-ха, здорово. Ха-ха. Ти як в армії, бажаю здоров'я. Куда путь держим? Да до кар'єра їду назад з Одеси. Привіт із Курська. Привіт, привіт. <laughs> Ха-ха. Вітаю. Привіт. Що таке СВО, Сергій? Колега, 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 а ти на чому працюєш?
Свалюйте з нашої прекрасної України та й усе. Ви ж самі почали і ви ж самі не хочете. Антон. Привіт, успіхів в дорозі. Дякую, дякую. Гриби були. Які гриби? Да не буде скоро вашої Росії зовсім, розумієте? Геть зовсім. Ні гвоздя, ні жезла, Челябинськ. Дякую, дякую. Я їду по українській землі. Ман TGX. Ман TGX. Євро 6, 440. Ставимо подобаєчки, підтримаємо ефір. Я не з Росії, я з Вінниці. Вінниці привіт. Україні слава і уваження з Узбекистана. Дякую, дякую за підтримку. Слава Україні з Казахстана. Дякую, дякую казахам. Привіт з Одеської області. Дякую за підтримку. Гайка, здорова. Та я тобі зранку дзвоню цілий день. Да, зараз закончу ефір, перенаберу. Щось до тебе на Viber не дозвониться нічого. Що ти написав, ти дивлюсь і не береш слухавки. Щас ще пострімлю трохи та й перенаберу на Viber. Ну. Так, тут зараз Миколаївська область починається. Стрибок такий, Миколаївську область відразу видно. По цьому поганому відрізку дороги. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш. Ой, ой, ой. Ямки, ямки. Чик. Цей відрізок не встигли зробити. Ну нічого, зробимо. Зробимо. Дякую, не знаєш, як переводиться. Загугли. Здорово, Міш. Здорово, Олександр. Щасливої дороги, Анастасія. Дякую. Дімка, дякую за підтримку.